Друга частина, хто не бачив першу, подивіться на каналі. Значить, а що тут розказувати? Я просто показую, з чого виглядає камерка, на якій відстані вона щось показує. Це впритик прям, дивіться. Ось отак воно буде виглядати. Рибка підплила до наживці там, або що ви там будете робити. І ось воно буде бачити, що тут рибка, от вона плаває. От вона плаває рибка, от вона отак от буде вам показувати. Якість непогана. Якість ці комплекти хвалять, тому скажу, що всі за ними гоняться. Все нормально, все типу по ним класно. Це можна збільшувати, до речі. Це була мінімальна відстань. І ми можемо приблизити. Все, що ми можемо зробити, це покерувати яскравістю. Ми можемо дальністю покерувати, ми можемо включити якийсь режим. Чесно, не знаю. <laughs> Треба розбиратись. І це ще є ось така штучка on-off. Вона щось теж робить. Це ми щось включаємо, виключаємо теж. Щось, якийсь параметр, якийсь точно, ну, може, глядачі знають, я не знаю. Зараз будемо дивитися ще раз. Хоп, виключив. Так, виключив, включив. Ну, воно там контрастність, по-моєму, якусь робить ще додатково. На камеру це, звичайно, не сильно і видно. Да, трішечки контрастність додає. Коли ми включаємо її. Так, яскравість. Все, якщо ви вже